тридцять п'ять тисяч гривень для синочків. Луцька пенсіонерка передала свої заощадження на благодійну акцію зі збору коштів для потреб сотої окремої механізованої бригади. Організатор акції Віталій Іваницький вирішив подякувати кожному, хто долучився до благодійності і організував концерт за участю народного артиста України Павла Дворського. Кошти від продажу квитків теж спрямували на Зе Ес У.
Благодійну акцію під назвою «Нашим воїнам для їх потреб антидронові рушниці і системи РЕБ» Віталій Іваницький організував два місяці тому. Заслужений діяч мистецтв України нині на пенсії, але бути осторонь подій в країні не може. Тож постійно організовує благодійні акції, аби підтримати військових. Зізнається, цього разу спільними зусиллями зібрали майже півмільйона гривень. Нині організували й благодійний концерт.
З розумінням віднестися до цієї ситуації, яка є на фронті. Мусимо допомагати. Ну, як кожен з нас буде так сидіти біля телевізора і тільки ахкати і охкати, ну, вибачте, перемоги нам не дочекатися. Тому комусь треба це робити. Хоча важко це, важко збирати. Ось. Але я йшов іншим шляхом. Я, наприклад, просив не з бізнесу кошти, бо бізнес і так багато допомагає, а я просив від сімей, від родин, просто чисто по-людськи.
За кошти придбали необхідні речі. На передову передадуть дороговартісні реби, антидронову рушницю, засоби для виявлення ворожих дронів та інше необхідне обладнання.
Люба підтримка для нашої бригади, як і для всіх інших, дуже важлива. А коли от організовано проводиться збір коштів, коли ми сьогодні бачимо тут життя, ну, дуже важливі для життя і здоров'я наших хлопців системи РЕБ, інша техніка, яка забезпечить їм більший рівень безпеки, це велика подяка всім, хто долучається до таких зборів коштів, до реалізації їх. І взагалі сьогоднішній благодійний концерт – це дуже, ну, важливі події, які для нашої бригади, які ми дуже цінуємо, дякуємо за які.
Послухати шлягери від улюбленого артиста прийшло чимало глядачів. Їм неабияк сподобалось поєднання благодійної акції для захисників та повернення за допомогою пісні в довоєнне минуле.
Я колись ходив з пенсії здавати на Зе Се У, так мені сказали сорок гривень комісія, а тепер без пі ар-коду не знімають, не беруть. Я, треба знімати, висилати там по тих пі ар-кодах. У мене нема смартфона, і я думаю, підемо сюди, хоч щось допоможемо.
Яку сьогодні пісню хочете почути? Чому сьогодні прийшли?
Ну, прийшли, хочемо «Смерекова хата» почути. Це наша молодість.
Його дуже часто слухали, любив я його слухати.
Він.
А вас яка пісня подобається йому, його пісня?
Він Смерекова хата і там всі по списку.
Народний артист України Павло Дворський каже, на запрошення Віталія Іваницького погодився відразу.
В Україні важко, і треба нам всім разом, єдиною українською родиною, робити все, щоб підтримати наших хлопців, дівчат на передовій, допомогти українській армії і разом здобувати перемогу. Тому не було вмовлянь, а всі зразу згодилися зробити гарну патріотичну справу.
Разом з Павлом Дворським вже багато років виступають сини В'ячеслав та Павло. Питання гонорару не обговорювалось. Вони теж підтримали Волинську соту бригаду.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі, потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву.
Віталій Іваницький по завершенню концерту подякував усім, хто долучився та підтримав наших героїв-захисників. Понад сто вісімдесят тисяч гривень вдалося зібрати під час концерту. Це квитки, благодійна скринька та аукціон артефактів з передової. Кожна задоначена гривня знову буде витрачена на потреби зе ес у. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.